Доброго ранку, мої малята! Давайте разом зі мною вивчимо віршик, який називається «Лісом осінь походила». Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Давайте ще повторимо. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Малята, а я буду чекати на ваші віршики. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!